Усім салют, з вами Кос. Зіграв неймовірний бій на ВЗ-55 чехословацькому важкому танку. Вирішив з вами поділитися. Перки, котрі я вкачав, з правого боку ви бачите, по обладнанню в мене стоїть стабілізатор загартування, турбіна удосконалена і настанова на стабілізатор. Гармата в нас барабан, 2,5 секунди між пострілами, 490 середнього дамагу, 260 бронебійним снарядом, 980 метрів польот снаряду, під калібром у нас 306 пробиття і 1150 метрів польот снаряду. Мапа у нас загублене місто. Я не збираюся тут зупинятися, сподіватися на хлопчиків, що вони там зліва щось засвітять. Одразу їдемо нагибати важкі танки. Сподіваємося тут пострілятися. Нам буде легше з цього боку. Бачу VZ55, очікую на халявку якусь, не залетіла. Полетіла в ВЛДшечку. Фазе. І тут теж нам не пощастило. Якісь три сімочки на вриві. Агресивний хлопчик. Що там? Рінич і ВЗ зайняли позицію на відстріл, але нікому там їм не відстрілити. Розумію, що в мене 306 пробиття, я нічого не зможу зробити з цим фазе, <laughs> так чисто дивлюсь на нього. Намагаюся зайняти позицію, щоб він мене легко не пробивав, тому що що саме я зробив? Прикрив свою башенку стовбуром і ВЛД він бачить лише. Навіть з таким 340 кумулятивчиком йому важко буде нас пробити. Стоїмо і передивлюємося з ним. Бачу, що Ріно під'їхав. Тримай солоденький, альфа не вийшла другим снарядом 32 хп ми добрали. Три сімочки там зараз буде кричати: допоможіть, вбивають хулігани. Але що ми можемо зробити? Ми на кадешечки стоїмо, чекаємо просто. Там і міксик, бачатик. Відволікся щось трішечки фазе, отримав вуха снарядик. Кличе нас три сімочки про допомогу. А що я? Переїхати туди не можу. VZ55 нас контролить. Лише можу подивитися, як він помре. Стоїм поки що фкашимо. Чекаємо, хоч хтось підставиться.
Хотів якось підловити VZ55, але він якийсь занадто уважний. Я намагаюся трішки під'їхати, він одразу, ніби я свічусь, одразу дивиться в мій бік. І я тут... А, кого? Ну хоч хтось, підставтесь, вліво, вправо. А, давайте, я хочу вже нагибати. Координація спрацювала, це мій засвіт. Пасивно-активні перки. Халявка не залітає, хочу хоч щось постріляти, вже намагаюся влучити йому тут комбашенку, не залітає. Уходимо на КД, благо в нас КД раніше було 19 і 18 секунд. Зараз ми маємо 22,44, але завдяки перкам можемо трішечки там пришвидшити. Кудись на ФЗ набридло йому АФКшити теж. Вирішає він переїхати. А нам поки що не набридло, ми стоїмо. Ейміксик вже наотримав від Т-95 оплівух, втік з цієї позиції. А ми куняємо. Опа, леопардик тут піджався. Катається посередині мапи. Суперконік там настрілює стежечок. Я так гадаю, гадав на даний момент. Бачу, що ВЗ теж піджався. Чому нас не використати цей момент? Пофіг на ФЗ. Нехай дає нам тичечку, ми тут під пальчик піджарили леопардіка 1500 собі записали в скарбничку. І на кадешечку легесенько відходимо. Отримали від ФЗ і 1500 записали. Т-95. Не знаю, що він там дивиться, не дивиться по ФЗ. Мабуть, дивиться, тому що дав ще йому плюшечку, можливо, в нього стокова гармата. Бачу, що Еміксі підставляється на тобі в бік башти. Ну тут другий снаряд навряд чи щось залетить. Сподівався на халявку, вийшов рикошетик. Бачу, що хлопчик на VZ55 туди вкатив. Чудово, це нам наш бій може бути краще, нам легше. Ніхто нас тут не простріляє, ми можемо одразу увірватися, коли наша підходить. 5 хвилин бою, не так багато дамагу до 500. Бачимо Бочатіка, Бочатік спить, отримав підсрачник і це знову підпальчик, але, на жаль, тут в нього вогнегасник автоматичний спрацював, не розуміє, куди, що, кого цілити, ну, якийсь <laughs> хлопчик потеряний трішечки. Т-95 теж почув силу Починає піджиматися, наша КД підходить к кінцю. І тут оп, виписуємо халявку ВЗшечки собрату нашому чехословацькому. Розумію, що я більше нікуди не дам. Починають мені тут написувати в телеграмі, домовитись про бій нашому турнірчику. Але, на жаль, я його не зіграю, тому що обірвався в мене дріт з інтернету і я не прийняв участь в турнірчику. Так, підходить КДшечка, розумію, що там, можливо, стоять ще попереду у нас дві ПТшечки, бачу, Вікерс вривається, потрібно його підрізати. Цю ж мить засвічується фошик, добиваємо Вікерса, даємо фошику під сраканчик з каточком, чудово вийшло. Він через це не встиг доїхати, його леопардик добив. Ходимо на КД і знову в телеграмчик переписочка. Поки в нас КД, ми тут трішечки АФКшимо, можемо пришвидшити. Чекаю, що хлопчики когось засвітять, засвітиться вафля. Тримаю одну плюшечку, другу плюшечку. Непогано залетіла. КД, АФК, стаємо, куняємо. Пришвидшимо тут, прискоримо наш врив. Так, Т-30 вбиває Леопард. Зрозуміло, що він скоріш за все на полички. Виглядає тут, може тут десь він стоїть, засвітить. Ні, не свічусь. Бачу, Леопардик наш перший піджимається по лінії. Потрібно зацілити нам балкончик, щоб повідстрелювати. Скоріш за все, там Леопард, я гадав на той час. Засвітився, 100% має. Ну, тут моя була помилка, що я не зацілив, не проїхав трішки далі, але не бажав отримати дамаг. Перший халявний снаряд не залітає, другий дозвівся вже і солоденько ми закинули туди. Кадешечка, знову ми АФКшимо, звернувся, переписую. Вже ми маємо 600 дамагу, 5 фрагів. Непогано, я задоволений результатиком. Гадаю, що Леопард знову справа з кущиків щось посвітить. Бачу, що Т-95 вже майже вмер. В <laughs> Суперконіка теж має <laughs> лише 1 хп. Хлопчик. Гадав, щось тут побачу? Ні. Бачу, що хлопчик на VZ55 піджався. Може його підрізати. Але розумію, що я не встигну, він там стане від башти. Центуріончик впевнено їде, добиває нашого суперконіка і отримує дві плюшечки за це, і залишається шотний. Леопардик теж встиг йому підкинути.
На КД, сподіваюся, що нам по сраканам нічого не накидають. І тут хлопчик на вафлі підкатує. Розумію, що нам потрібно тікати, халявка не пробиває. В цей момент дуже вирішив цей бій. Не отримав від вафлі, вбив Центуріона, ще закинув блайндик. І він ще раз мене не пробив. Так би в нас залишилось вже 500 хп, було вже важче. Роблю вигляд, що я сюди тікаю. VZ55 так само хотів нам під сраканчик дати. І при цьому йому потрібно було збивати баску, бо вже майже захопили, там залишалося 15 секунд. Намагаюся хлопчика на вафлі підрізати. Спокійнесенько добиваємо. Засвітився. Роблю вигляд, що я тікаю в інший бік. Нас вже 8100 дамагу, 7 фрагів. Кадешечка. І гадав, що поїхати за футюром, а потім думаю, чи нащо нам їхати? Ось тут є Удес, ще не заряджений. Хлопчик все ж таки непогано зреагував, але ми дали йому дамаг і одразу пішли на КД, щоб Удеса з двома снарядами вже бути, не чекати. На той момент я забув, що СТРВ навіть не світилося. Я впевнений, Леопардик зараз дасть тичечку, і я його буду спокійно, він вийде, я його буду вбивати. СТРВ дає, я розумію, що нам потрібно піджиматися швидесенько, доки у нього там 5 секунд КД, добивати цього Удеса. І це вже 9К і нас 9 фрагів. Щось <laughs> пахне ніби 10К, може і більше, і можливо це пул. Хлопчик там десь на К-91, запам'ятаємо цього героя. 300 хп, він там катається, гадав, що він там десь на поличці, цей СТРВ. Ми впевнено знаємо, що тут СТРВшечка знаходиться. Їдемо. Я знаю, що леопард його в лоб не проб'є. Світиться хлопець. Даємо йому двієчку під сракан. Леопард не пробиває, як я і гадав. На кадешечку 10к ми можемо забрати, у нас 490, хотів його затаранити, а потім думаю, не буду випихувати на леопарда, нам потрібно ще прикрити свою від К-91 цю дубцю. 449. Бах! <laughs> І я таки розвертався, як я його не добив, 425. І це 10 529. 9, 10 фрагів, медаль Пула. Смаколики, гадав, що ще і по футюру постріляю. В нас ще був блайндик.
Я лечу, футюрчики там зарубив <laughs> ПВП один на один. Наш футюрчик, на жаль, переміг, не постріляв я. І в цілому у нас виходить 11 тисяч 29 дамагу, медаль Пула, танкіст снайпер, основний калібр, воїн, хлопчик на К-91, маючи 300 хп, йому настріляли. Він зробив 0 забій. Це чудово, я настріляв свій дамаг. Ось такий чудовий бій. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь. Це мій кращий бій на VZ55 і в цілому на аккаунті. Коментуйте. І до зустрічі на стрімах.